Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Три десятки рятувальників гасили пожежу в Приморському районі Одеси. Горіла квартира в житловому будинку. Мешканців евакуювали, ніхто з них не постраждав. Пожежа в будинку на військовому узвозі спалахнула в неділю вдень. Горіла одна з квартир. За годину загоряння на площі понад тридцять квадратних метрів вдалося загасити і врятувати від вогню сусідні квартири. Мешканці будинку не постраждали. Їх вдалося вчасно вивести на вулицю. На місці працювали тридцять чотири рятувальники та десять одиниць техніки. Причину загоряння та збитки встановлюють експерти, повідомили в регіональній службі порятунку. У багатоповерхівці на Добровольського, в яку другого березня влучив ворожий шахед, завершені протиаварійні роботи. Спеціалісти планують наступні етапи відновлення будинку. Але з'явилася проблема, говорять в мерії. Майно з розтрощених квартир намагаються вкрасти мародери.
Мешканці правої сторони під'їзду вже найближчим часом зможуть повернутися додому, але поки що не буде працювати ліфт і в деяких квартирах не буде газу. Все буде відновлюватися поступово, повідомив міський голова Геннадій Труханов і розповів про ще одну проблему.
З'явилися мародери, які намагаються щось вкрасти, щось винести. Тому я попереджаю всіх, хто тут з'явиться і буде цим займатися. Знайдемо і будемо наказувати. Тому не треба цього робити. Люди пережили страшну трагедію. Тут буде чергувати муніципальна варта сумісно з, сил, з підрозділом Національної поліції.
Чи посилити секції постраждалого під'їзду, чи відбудовувати їх, будуть вирішувати фахівці. Але життя вже поступово повертається до пошкодженого будинку. Нагадаємо, другого березня в цю багатоповерхівку влучив ворожий шахед. Декілька поверхів були зруйновані. Під завалами опинилися люди. Тоді ворог вбив дванадцять мешканців будинку, у тому числі п'ятеро дітей.
Той, хто рятує одне життя, рятує цілий світ. Вони рятували життя євреїв, незважаючи на те, що самі могли загинути від рук нацистів. чотирнадцятого травня в Україні День пам'яті праведників народів світу.
Праведники народів світу. Це почесне звання мають ті, хто, незважаючи на загрозу тортур та розстрілів, допомагав вижити євреям під час Другої світової, ховаючи їх від нацистів. На честь праведників народів світу в Одесі висаджена алея в Прохоровському сквері. Їх імена згадують і ті, хто завдяки їм вижив, і їх нащадки, і всі люди, для кого прояви нацизму є неприпустимими. В Одесі в цей день традиційно будуть говорити про подвиг праведників та вшановувати їх пам'ять.
В Україні стартував тиждень безпеки дорожнього руху. Це нагода, щоб і водіям, і пішоходам у черговий раз подумати про те, наскільки відповідально вони поводяться на проїжджій частині. Бо справа не в штрафах, а в збереженні життя і здоров'я як свого, так і тих, хто знаходиться поруч. І навіть якщо при порушенні обійшлося без постраждалих, водія чекають незручності. Наприклад, щоб відновити посвідчення після того, як воно було вилучено під час їзди на підпитку, доведеться знову здавати іспити і теоретичні, і практичні, розповіли в сервісному центрі ем ве ес.
Тим, хто хоче повернути посвідчення водія після того, як його вилучили через керування автівкою в нетверезому стані, повинен знову складати іспити, повідомили в сервісному центрі ем ве ес.
Після е, закінчення терміну е, позбавлення керування людина звертається до сервісного центру, надає свої документи, паспорт, код та медичну довідку, записується на теоретичний іспит, успішно, якщо складає його, записується на практичний та складає практичний іспит з навичок керування транспортного засобу.
Якщо іспити складені успішно, водій знову одержує право керування автомобілем, говорить фахівець. І додає, якщо у кермувальника наявні дві або більше категорій, іспити складаються за вищою категорією, що зазначена в посвідченні водія. Мова йде про водіїв вантажного транспорту та автобусів. Але краще обійтися без цих проблем і не сідати за кермо на підпитку. А щоб перевірити, як ви будете сприймати дійсність після певної дози алкоголю, можна це зробити за допомогою тренажеру «Драгбастер». Його ще називають «п'яні окуляри».
Ух, вообще, если честно, очень необычное чувство. Даже не представляю, как люди ездят в нетрезвом виде и в состоянии. Ну, если честно, то очень тяжело. Даже пройти с этими очками очень тяжело.
Вообще, я не понимаю, как можно ездить в пьяном состоянии. Это просто ужас. Недавно получила права. Ни разу не садилась в пьяном состоянии, поэтому и никому не рек- не рекомендую.
В багатьох країнах таким тренажером користуються в автошколах вже багато років. Є вони і в Одесі.
Так звані п'яні окуляри, вони імітують стан е, алкогольного сп'яніння та е, втрату координації. Розроблені вони для того, щоб всі водії могли оцінити е, всі ризики, які виникають під час керування транспортними засобами в нетверезому стані.
Ноги як ватні, важко не просто пройти по намальованим лініям, а й держати баланс, говорять ті, хто проходить тест.
Не был никогда в таком состоянии, никому не советую. Это очень, очень опасно, очень сбивает. Я не представляю, когда за рулем ты находишься в автомобиле. А если все плывет, в голове такой создается эффект, то это вообще, это, это капец просто.
В Україні почався тиждень безпеки дорожнього руху. Але це не означає, що дотримуватися правил треба тільки декілька днів на рік. Цей тиждень – можливість ще раз подумати, чи варто порушувати Пе Де Ер, і мова йде не тільки про керування автівкою у нетверезому стані, бо будь-яке нехтування правилами може призвести до самих тяжких наслідків.
За задоволення доводиться платити, і його вартість підвищується. Ця народна мудрість якомога точніше описує ситуацію, яка склалася навколо ціноутворення на каву, в тому числі і у нас в країні. З яких причин це відбувається та чого очікувати надалі прихильникам цього напою, ми запитали у співробітника Інституту аграрної економіки Богдана Духницького. Напевне, більшість поціновувачів відомого на весь світ напою кави останнім часом помітили не зовсім приємну тенденцію, а саме зміну ціни на нього, причому у бік зростання. Сталося це через збільшення вартості, перш за все, на світовому ринку, яка досягла найвищого рівня з кінця сімдесятих минулого століття. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року в світі середнє зростання цін на каву склало приблизно двадцять відсотків. Наприклад, у квітні були зафіксовані найбільші ціни на сорт кави робуста, яка вирощується у В'єтнамі. Серед причин дорожчання – низький урожай через несприятливі погодні умови та низка додаткових факторів, про які детальніше розповів співробітник Інституту аграрної економіки Богдан Духницький.
Подорожчання, яке ми спостерігали і спостерігаємо зараз, прямо пов'язано з тим, що відбувалось два попередні сезони, коли в світі споживання кави було більшим, ніж її виробництво. Внаслідок цього стрімко зменшувались її запаси.
Сьогодні основними країнами-виробниками кави є Бразилія, В'єтнам, Колумбія та Індонезія. Саме в них спостерігались несприятливі погодні умови і, як наслідок, низький урожай. Тому ціни зростали протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років і продовжують підвищуватися зараз. Щодо поточної ситуації на світовому ринку, то експерт поки що не бачить причин її суттєвого погіршення, окрім непередбачуваних погодних умов.
У поточному сезоні, тобто дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки, як свідчать прогнози Світової організації кави, загалом виробництво має незначно, але все-таки перевищити споживання. Тому тут Слід очікувати, що принаймні запаси кави не будуть скорочуватися і не буде її дефіциту в короткостроковому періоді.
Навіть беручи до уваги негативні фактори військового часу, імпорт кави зменшився не так сильно у порівнянні з довоєнним періодом, а саме з п'ятдесяти тисяч тонн у двадцять першому до сорока п'яти у двадцять другому – двадцять третьому роках. У своїй логістиці Україна стала використовувати більше сухопутні шляхи і постачає каву з сусідніх країн Європейського Союзу, в основному Польщі, Німеччини та Італії. Якщо казати про ціни на чашку кави по країні, то вони різняться по регіонах. У столиці в середньому близько тридцяти двох гривень, найдорожча – до сорока гривень за чашку та навіть більше в Запорізькій, Донецькій та Одеській областях. Ціни на рівні Києва спостерігаються на заході країни, найнижчі – до тридцяти гривень за чашку в центральних та деяких західних регіонах. У ставках парку Перемоги пожвавлення. Після того, як вода очистилася і із червоно-коричневої знову стала природнього кольору, там можна побачити десятки черепах, а качки навіть вчать там плавати своїх пташенят.
Складний період у мешканців ставків парка Перемоги позаду. Деякий час вода тут була червоно-коричневою, і одесити хвилювалися за тих, хто в ній живе. Як пояснювали фахівці, після консервації системи оборотного водопостачання у зимовий період насосне обладнання ставків вийшло із ладу. Це спричинило певні застійні процеси, які мали наслідок у вигляді зміни кольору води, мутності та періодичної появи неприємного запаху. Але станом на сьогодні вже поновлений штатний режим роботи насосного обладнання, фонтанів і поживлення води ставків. Вода знову стала природнього кольору і в ній можна побачити багато черепах. Також поверхню води розсікають качки, які знайомлять зі світом своїх маленьких пташенят.
Перший трамвайний вагон в Одесі був запряжений кіньми і з'явився він у кінці дев'ятнадцятого століття. Історія появи трамвая у великому місті, яке конче потребувало громадського транспорту, не обійшлася без скандалів. Яким чином, врешті-решт, в Одесі запрацювали перші трамвайні лінії, якими кумедними і не дуже ситуаціями супроводжувалися, і які перспективи розвитку трамвайних маршрутів у місті, в ефірі телеканалу «Град» розповів краєзнавець Дмитро Жданов.
Історія появи громадського транспорту в Одесі почалася з битви за трамвай. Одеські підприємці, які хотіли запустити перший трамвай у місті ще у тисяча вісімсот сімдесятому році, зіткнулися з такими бюрократичними перепонами, що втілити у життя задум не вдалося. Тільки у тисяча вісімсот вісімдесятому році бельгійське товариство створило першу лінію кінного трамваю в Одесі. Буквально у той же час з'являються і парові трамвайні вагони. Одна лінія вела на Хаджибей, інший маршрут по Фонтанській дорозі і третій по Люстдорфській. Усе це раніше було за міськими територіями.
Зупинки на цих лініях вони мали назву станції, Бо працював паровоз.
Тобто це як потяг у передмісті, так?
Так, це як, як потяг.
І зупинявся на станціях.
Так. Саме тому станції і ці назви вони досі залишилися. Так?
Угу.
Там третя станція Хаджибейської дороги, там восьма станція е, Фонтану. От, це залишилось так в нашій топоніміці.
Угу. Квиток у ті часи коштував п'ять-десять копійок і більше. І це були суттєві гроші. Тож скористатися трамваєм могли зазвичай люди заможні. Нерідкісною була ситуація, коли дами у пишних сукнях бруднили своє вбрання вугільним пилом. Виникали курйозні моменти із головними уборами.
На той час була мода, це дамські шляпи з якимись спицями, якимись прикрасами.
Угу.
І було навіть таке правило техніки безпеки, що от дами в таких шляпах мали можливість заходити в трамвай, тільки якщо на ці шпильки вони чіпляли спеціальні гумові запобіжники, так, для того, щоб, щоб нікого не поранити.
Нічого собі. Угу. Існували правила і стосовно кількості пасажирів. Кінний трамвайний вагон вміщував максимум п'ятнадцять осіб. Однак нерідко містяни порушували, що призводило до виникнення аварійних ситуацій. Цікаво, що деякі трамвайні маршрути збереглися до цих пір. По Фонтанській дорозі, Люстдорфській, на Хаджибей. Однак є ті лінії трамваю, які не витримали випробування часом. Однак з точки зору міської логістики їх доцільно було б відновити, вважає Дмитро Жданов.
Чому б не відновити а, трамвайний маршрут, який йшов по Балківській?
Угу. Так, до речі, так.
Це був досить зручний маршрут, а зараз там взагалі нема трамвайного маршруту, і він же не, не заважає руху, бо він йде по, по, паралельно руху.
Угу. Так. Він розділяє якраз так, так.
Так, і от цей маршрут, мабуть, можна було би відтворити.
Угу. Угу.
А, до речі, були дуже, був трамвайний маршрут на Куяльницький лиман.
Угу.
І це він був теж дуже зручний.
Кінний, паровий, електричний. Такі етапи пройшов у своєму розвиткові одеський трамвай. Цей вид громадського транспорту, який, до речі, вважається одним з найбільш екологічних, міцно вплівся в історію нашого міста.
В Одесі викрили шахрая. Він продавав через інтернет неіснуючі легковики та техніку. За два місяці одесит ошукав десятьох людей і привласнив понад тридцять тисяч гривень. двадцятип'ятирічний одесит розміщував в інтернеті безліч оголошень про продаж автомобілів ВАЗ, ГАЗ і тракторів, яких насправді не мав. Щоб привабити покупців, він вказував низькі ціни від двадцяти до тридцяти тисяч гривень. Під час розмови телефоном продавець з'ясовував регіон проживання покупців, казав, що мешкає в тій самій області та сам привезе транспорт за умови невеликої передоплати та покриття витрат на пальне. З тих, хто погоджувався, правопорушник додатково викачував гроші. Говорив про те, що в нього дорогою нібито закінчився бензин або вийшов з ладу акумулятор. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Повідомили у прес-службі облполіції.
Квиток до Молдови за сім тисяч доларів. На Одещині викрили незаконну схему виїзду ухильників за кордон і затримали двох організаторів, яким загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Двоє жителів області підшукували військовозобов'язаних, які бажають виїхати з країни, і пропонували клієнтам трансфер до Молдови за сім тисяч доларів. Причому тисячу вони отримували на криптогаманець як завдаток, а решту суми мали отримати після успішного завершення угоди. Знайшовши чотирьох ухильників, подільники на автомобілі доправили їх в один із прикордонних населених пунктів. Порушники подбали і про хабар у розмірі півтори тисячі доларів для прикордонника, який, за їхнім розрахунком, мав безперешкодно пропустити чоловіків через ка пе пе. Утім, про таку пропозицію співробітник прикордонної служби доповів своєму керівництву. Слідчі повідомили фігурантам про підозру. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
п'ятнадцятого та шістнадцятого травня очікуються потужні магнітні бурі, прогнозують астрономи. Чи зможуть мешканці Одеського регіону знову побачити яскраве сяйво, яке спостерігали у минулі вихідні, спрогнозувати неможливо, говорять вчені. Спалахи на сонці, магнітні бурі. Знову мешканці Одеського регіону зможуть відчути погіршення самопочуття всередині тижня. За словами науковця, на поверхні світила внаслідок спалахів утворилася ціла група сонячних плям, яка поступово вже уходить на невидимий з землі бік. Але їхній вплив на нашу планету може продовжуватися і далі.
Дело в том, что, э, находясь даже на невидимой Земле стороны Солнца, благодаря так называемой вот особой структуре межпланетного магнитного поля, если там что-то и дальше будет происходить, оно нас еще и пятнадцатого и шестнадцатого тоже может задеть.
А чи зможуть одесити знов побачити яскраве явище, яке схоже на полярне сяйво, сказати не можна. Його викликає надзвичайна активність на сонці, яку прогнозувати задовго до самого явища складно.
Мы имеем группу аппаратов космических, летающих вблизи Земли, мы уже фиксируем по факту, что произошло. Мы видим то, что происходит на Солнце. А вот пока между Солнцем и Землей происходит распространение вот этих движений этих облаков плазмы, у нас информации не хватает. Поэтому используются модели там разные и так далее. Но, увы, они недостаточно точны. Поэтому вот в этом случае очень трудно абсолютно точно сказать, что вот за какое-то количество суток то будет именно вот такое мощное явление.
Тому треба просто частіше глядіти у небо, як це робив багато хто в минулі вихідні. І тоді можна побачити яскраві фарби Всесвіту.
Особенность э, вообще последних наблюдаемых полярных сияний, во-первых, в том, что они имеют малиновый цвет.
Это говорит о том, как вторгаются частицы из космоса в атмосферу Земли. Это попадает в так называемый овал полярных сияний в северных широтах. Поэтому вообще сияние полярное может быть и малиновым, и зеленым, и фиолетовым. Это все зависит, какова сила потока и где, в каком регионе он как бы взаимодействует с атмосферой.
Нещодавнє полярне сяйво могли спостерігати навіть у Мексиці та Пуерто-Ріко, що для цих широт дуже рідкісне явище. Воно трапляється лише під час надзвичайної активності сонця, після потужних спалахів та викидів плазми, як сталося цього разу. Генетичний код нації. Напередодні Дня вишиванки, який в Україні в цьому році відзначається шістнадцятого травня, наша знімальна група дізнавалася про те, як обирати традиційну українську сорочку та про орнаменти півдня.
Вишиванка завжди була одним із важливих елементів одягу в українських родинах. Після початку повномасштабного вторгнення все більше людей хочуть пізнати та вивчати свою культуру, частиною якої є й одяг. Багато хто навіть знаходить сорочки своїх бабусь та дідусів та хоче мати у себе такі самі, тільки у сучасному виконанні. Якщо хтось хоче обрати якісну вишиванку, варто прислухатися до порад професіоналів.
Це визначається завжди зі зворотньої сторони виробу. В поганих сорочках машинної вишивки ви можете побачити ось такий білий флізелін, по якому вишито щось. В хороших сорочках машинної роботи зворотня сторона виробу закрита, і ви не бачите, як вони зроблені зсередини.
І поради щодо вибору вишиванки ручної роботи.
Як має виглядати зворотня сторона ручної роботи? Ви чітко бачите, як йшла ниточка, голочка зі зворотньої сторони. І можете, і воно все м'яке, і немає ніяких сторонніх підкладок, ні паперу, ні флізеліну, нічого.
Наталя Мажарова каже, якщо мова йде про чоловічі вишиванки, то варто звертати увагу на крій сорочки.
Далі, коли ми говоримо просто про е, чоловічу сорочку, навіть якщо це машинна, е, звертайте увагу на те, як воно покроєно. В класичних сорочках ось тут е, цей шов має бути напереді, трошки не безпосередньо отак от на стикі плеча, а трошки наперед. Це означає, що вона гарно буде лягати по плечам. І ось тут, якщо є шов, це теж означає, що крій сорочки дуже вдалий, і ви будете носити її, вам буде зручно в ній ходити. А також звертайте увагу на те, як зроблені всі елементи в сорочці.
Для спеціалістів-етнологів вишиванка – це розкрита книга, за допомогою якої вони можуть розповісти історію української сорочки.
Орнамент вишиванки – це своєрідний код, який вказує на регіон, де її носять, говорить експерт. Більш того, навіть на півдні України малюнки на сорочках теж між собою різняться.
Це сорочка притаманна Херсонщині.
Вона надзвичайно урочиста з класним комірцем, повністю е, розщепляється вздовж сорочці, і ви можете побачити гарних півників, які зображені на рукавах цієї сорочки.
Якщо говорити про Миколаївщину, то для неї характерні рослинні орнаменти, говорить Наталія.
Бачите тут е, дубове листя, квіт, квіти, імітація ручної вишивки зроблена, е, і дуже незвичний класний колір е, для Миколаївщини.
Одещина – особливий регіон за своїм національним складом, і єдиного орнаменту, за словами Наталії, тут немає.
Якщо говорити про спосіб, яким вишивали, то це переважно качалочки, і він відтворений в машинній вишивці, це не ручна у нас, а ось таким от незвичним видом. Ви бачите, що це не хрестик в Одеській області. А також дуже часто прикрашали сорочки на півночі Одещини ось так от з таким обробленням, коли лишали таку бахрому, не знаю. І дуже часто гарно оброблений комірець сорочки був.
Є в крамниці навіть вишиванки з орнаментом, який характерний для кримсько-татарського народу.
Переважно чоловікам вишивали, закривали зону грудей для того, щоб зберегти їхнє життя, і вони часто були військові і так далі, і щоб саме їхнє життя зберігалося. А якщо говорити про жіночі вишиванки, то найяскравіше орнаменти були завжди розташовані на рукавах, тому що жінка турбувалась про свою родину, про своє життя через руки, дуже багато ручної праці було, і всі переживали, щоб вона берегла свої руки і таким чином могла оберігати свою родину, захищали руки.
З початком повномасштабного вторгнення в Україні почали з'являтися вишиванки з орнаментом на військову тематику, але зараз вони втратили свою популярність, бо те, що передавалося з покоління в покоління, має велику цінність та завжди на часі. шістнадцятого травня – саме той день, коли кожен може вдягти вишиту сорочку та відчути свою єдність з українським народом.
На цьому випуск завершено. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.